Круглий стіл, що відбувся на базі 129-го ліцею, зібрав провідних вчителів англійської мови Довгинцівського району. Там вони мали нагоду поспілкуватися з консультантом Британської ради Емілі Белл.
Я приїхала, аби подивитися на ситуацію з викладанням у цьому регіоні, аби допомогти Британській раді підтримати українських вчителів у їхньому професійному зростанні.
Just to see what the teaching situation is like and to see how the British Council can help to support the teachers ongoing. My visit is not to assess any of the teaching, only to observe so we can get information on what's happening in classes every day in this region.
Мій візит не в тому, щоб контролювати процес викладання, а лише подивитися зсередини на те, як триває щоденний процес навчання у школах цього регіону.
Під час зустрічі педагоги обговорювали проблемні питання щодо викладання англійської мови та обмінювалися власним досвідом.
Мы, лицеисты, я имею в виду и учителя, и ученики, используем каждую возможность пообщаться на иностранном языке, а именно на английском. Мы посещаем международные конференции, мы участвуем в международных проектах.
Окрім сьогоднішньої зустрічі, Емілі Белл вже встигла побувати у 125-й та 130-й школах міста.
Працювати вони будуть 4 дні. Вже перебігає кінця другий день перебування консультанта в нашому місті. Завтра нас чекає 74-та школа у Саксаганському районі. Свої уроки будуть демонструвати вчителі цієї школи англійської мови і будуть викладати у старших класах.
Такий обмін досвідом дуже цінний для українських педагогів та методистів. Відтак вони мають великі сподівання на подальшу співпрацю з Британською радою.
Вважаю, що перебування Емілі в Кривому Розі та її зустрічі з вчителями є не тільки цікавими, а й корисними, так як сподіваємося, що вони позитивно вплинуть на методику викладання, форми та методи навчання учнів англійській мові. Також ми сподіваємося, що наша подальша спільна робота з представником Британської ради дасть можливість отримувати гарні результати та оптимізувати навчальний процес в школах нашого міста.